У такій тихій вірності служіння брата нашого Онуфрія мені пригадується перебування у Крехівському новіціяті, і в цей період кожного вечора сам брат Онуфрій запалював, сам виготовляв ці свічки, потім ніс їх на цвинтар і запалював на гробі попереднього вірного такого брата, його називали його брат Добродій, і також на могилі отця Андрія Шагали. От, і це був не такий, знаєте, якийсь ритуал з обов'язку, який він це виконував, але це було із такого вірного, вірної вдячності своїм попередникам, вдячності. І також, як для мене, це було таким, знаєте, що він не ставить себе в центр, а ставить в центр своїх попередників, вдячності Богові за їхнє е, служіння і за їхній приклад. От. І для нас, звичайно, цих молодих, котрі тільки прийшли до Крехова, це теж було таке, знаєте, вияв е, і приклад особистого його служіння. От. І я вважаю, що в тому жесті десь відлунюються слова Євангелія. Ми, слуги непотрібні, виконали те, що було, що повинні були зробити. От, і насправді в цих словах це не є, знаєте, не виявляється якась втома, але десь правдоподібно мир у серці, де ми ввечері, роблячи іспит сумління, завжди перед Богом, стоячи, усвідомлюємо, от, що ми впродовж дня зробили, чи нам багато чого вдалося, чи не вдалося. Я думаю, що із таким вірним, відданим, жертовним служінням, як виконує брат Онуфрій, то він справді це все віддає в руки Бога. Те, що вдалося зробити впродовж дня, а все інше віддає в руки Бога. Тому в сьогоднішній день ми, як отець Теодозій на проповіді сказав, всі зібралися, щоб подякувати за дар життя, за ваше покликання. От, подякувати Богові найперше на цій божественній літургії. І тому бажаємо те, щоб ці роки і надалі вашого служіння відбувалося в, в дусі радості, в дусі тому такому вірності Богові. І хай Господь, благословляючи вас довгими роками життя, сотворить вам многії і благі літа.
З нагоди ювілею брата Онуфрія, його святість Папа Римський також уділяє йому особливе благословення в цій ювілейній грамоті. І текст так звучить. Його святість Папа Римський Лев чотирнадцятий уділяє своє особливе апостольське благословення ченцю Онуфрію Князевичу Ч С В В з нагоди шістдесятої річниці з дня народження першого нуль першого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Божого, благаючи Господа Бога щедрої Божої благодаті та небесних ласк і постійного заступництва Пресвятої Богородиці в ревному служінні у Василянському чині.
Христос рождається.
Славімо Його!
Всім щиро дякую, перше, отцю Теодозію, який прийняв мене до церкви, до монастиря. І пам'ятаю, як ми у Рухновниці мене покликали, десь Теодозій прийшов, ну що, сину? Я кажу, хочу бути монахом, ченцем, дуже добре, дав мені новий молитвослов римський, який в той час був такою, знаєте, ну, рідкістю, так. І хочу всім подякувати ігумену, і всім отцям, і всім гостям, і в першу чергу Господу Богу подякувати за його дар життя і за покликання до такої великої василянської родини, в якій я чуюся завжди щасливий і хочу <laughs> далі прожити до кінця свого життя у цьому чині і всі, з усіма вами. Христос рождається.